Потрібно пройти конкурсний відбір. Як він відбувається? Спочатку ви подаєте анкету на сайті патрульної поліції. Після того, як ви подали анкету, ми запрошуємо вас на подачу документів. Як тільки ви документи подали, наступний етап конкурсу – це тестування. Тестування у нас двох видів. Перший вид тесту – це тест на логіку, другий вид тесту – це тест на знання законодавства. Як тільки ви успішно пройшли тестування, наступний етап конкурсу для вас – це проходження військово-лікарської комісії. Після неї ми приймаємо фізичні нормативи, це є комплексна силова вправа, біг на сто метрів і біг на тисячу метрів, тобто на кілометр. І останній етап конкурсу – це співбесіда. Навчання у нас відбувається в Академії патрульної поліції і триває шість місяців. В академіях є триразове безкоштовне харчування і надаються гуртожитки. Приїжджаєте до Львова і служите у Львові. Якщо ви відповідальні, дисципліновані і прагнете допомагати людям, тоді ви той, на кого ми чекаємо. Успіхів! Побачимось на службі!